У Прилуцькому територіальному центрі соціального обслуговування відкрили простір соціальної адаптації. Він призначений для групової та індивідуальної роботи з людьми похилого віку та людьми з інвалідністю. 19 вересня у територіальному центрі відбулося урочисте відкриття нового простору. Проєкт реалізували за підтримки ПРООН, оновили кабінети соціальної та ментальної адаптації. За власний кошт територіальний центр зробив у приміщенні ремонт, а донори надали необхідне обладнання. Зокрема, придбали ноутбуки, меблі, сенсорне обладнання для арт-терапії, кондиціонери тощо.
Вони в рамках цієї програми з розвитку та відновлення миру в Україні допомогли нам покращити матеріально-технічну базу. Шикарну альтанку нам предоставили. Предоставили плітку тротуарну для благоустрою, надали офісну техніку різноманітну. Це і комп'ютера для того, щоб наші мешканці пенсійного віку або інваліди могли осваювати на такому нормальному рівні, осваювати комп'ютерну техніку і володіти гаджетами. Тобто у нас в планах є університет третього віку, який буде передбачати саме працювати на цих, тому, ну, на офісній техніці. Це щоб люди могли і в інтернет зайти, щоб могли користуватися різними там базами, наприклад, оплати комунальних послуг.
Також партнери надали експертну підтримку. Це Ліга соціальних працівників України. В рамках проєкту для працівників терцентру було проведено низку навчань та тренінгів. На сьогодні в центрі працює висококваліфікована психологиня Ірина Стуканова. Жінка проводить різноманітні заняття з підопічними установи.
Я проводжу консультації з питань психічного здоров'я з такими проблемами люди звертаються, як депресія, тривога, стрес, професійне вигорання. Проводжу корекцію взаємовідносин із соціальним середовищем. Це такі як види бесіди, спілкування, мотивація до позитивного і активного мислення. Також проводжу заходи щодо емоційного та психологічного розвантаження із особами, які стоять на обліку в територіальному центрі, а також із працівниками установи.
Відкриття простору соціальної адаптації дасть змогу розширити перелік послуг. Сьогодні на обліку в територіальному центрі перебуває майже 1400 людей похилого віку та осіб з інвалідністю. Освоєння комп'ютерної техніки, робота з психологом, заняття арт-терапією – для них це важливий крок в адаптації. Донька Жанни Зими вже понад 10 років відвідує центр. Жінка каже, усіма послугами завжди задоволені.
Моя дочка і я, ми дуже задоволені, дуже вдячні всім, хто тут працює, починаючи від директора і закінчуючи самими такими верствами, які також дуже потрібні в житті. Це дуже, як би вам сказати, Дає такий поштовх до життя. Наші діти тут робляться, наші молоді люди робляться дуже згуртовані. Керівники дуже приділяють велику увагу всім нам, дуже якось клопітко до всього відносяться. І ми дуже вдячні їм, дуже вдячні. Якби не такі заходи і не такий центр, то я не уявляю життя, як би воно далі склалося.
Любов Кобзар – голова Прилуцької громадської організації молодих інвалідів «Фенікс». Товариство отримує відповідні послуги саме в територіальному центрі. Любов Кобзар говорить, приємно бачити, як інвестори підтримують дану установу.
У мене організація першої, другої групи інвалідності. Вони сиділи замкнуті в чотирьох стінах. А тепер, як вони приходять сюди, і ви розумієте, вони ж розвиваються, вони співають, вони танцюють, вони скільки себе відкривають. Так що це дуже важливо для нас, дуже.
Роботу працівників територіального центру жінка також хвалить. Каже, тут людям з інвалідністю допомагають знайти себе.
Всім задоволені. Відділ соціальної адаптації працює на відмінно. Ірина Володимирівна завжди, завжди приходить, розвиває, так сказати, їх, знаходить якусь іскорку в них. Так що ми задоволені цим територіальним центром.
Тут люди, пенсіонери і особи з інвалідністю старше 18 років, щоб могли приходити, розважатися, відзначати дні народження, навчання якісь проводити. Тобто їм потрібне місце, де вони можуть бути корисними в більшій степені. От, і це спілкування саме приходить в Прилуках при нашому територіальному центрі.